Конкурс «Енергія і середовище» у Здолбунові проводять третій рік поспіль. І якщо раніше до нього долучались лише вчителі, то цьогоріч свої роботи також подали і учні. Шестикласниця Марія Бондаренко – наймолодша конкурсантка. Дівчина розповідає, хоча слайд-шоу проект на конкурс готувала разом з вчителем, проте задум власний. У підсумку Марія серед переможниць.
Я хотіла, щоб цим зацікавились також і люди, тому що зараз у нас енергія, це теж дуже багато йде часу, і треба допомагати природі зберігати її.
Втім, найбільше враження на членів журі справив урок суд вчительки Копитківської загальноосвітньої школи Жанетти Теребійчук.
Це гра для учнів, але значить, у вигляді суду, де судилося сам парниковий ефект, його, значить, збільшення ролі, негативної ролі для природи.
Сам конкурс, кажуть організатори, з кожним роком стає все більш популярним. Цьогоріч у ньому взяло участь 11 проєктів.
Активізувалася участь і вчителів, і дітей. Раніше було взагалі одна-дві роботи, а цього разу так активно дуже включилися.
«Енергія і середовище» – лише один з етапів проекту, який реалізовуватиметься цьогоріч в Здолбунівському районі за підтримки програми розвитку ООН. На меті, окрім суто теоретичних проєктів, і практичні. Відтак до кінця року планують замінити старі дерев'яні вікна у двох дитячих садочках Здолбунова.
Буде проведено два інформаційних семінари в дитячих садочках Здолбунова, власне, там, де ми і плануємо провести другий етап нашого проекту, це установка енергозберігаючих вікон.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».